Співчуваю вашій втраті.
Дідусь був усією моєю сім'єю.
Він був дивовижною людиною. В мене нова подруга, вовчиця. Часто зустрічаю її поблизу будинку.
Що ти робиш? Все добре. Тебе цуцик.
Ми з лісової охорони.
Чула про авіакатастрофу поблизу.
Це жахливо.
У літаку було левеня, що прямувало до цирку. Його поки що не знайшли.
Джо, ти мусиш це побачити. В мене тут вовченя та левеня.
А це ще хто?
Дідусева подружка.
Що?
Вони нерозлучні. Вовчиця десь зникла. Мушу подбати про них.
У вас немає права їх утримувати.
Поверніть мого лева.
Не допущу, щоб з ними щось сталося.
Що буде, як вони виростуть?
Я мушу їх захистити. Вони дуже люблять одне одного.
Я будь-що поверну лева.
Стривайте!
Find a way home. Find a way home.